Прекрасний, благословенний день і час ми з вами маємо сьогодні. Ми згадуємо або ж нагадуємо собі, що сьогодні той день, коли прийшов на землю наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Сьогодні цей прекрасний хор, наші діти, вони перенесли нас в той час, дали нам пережити ту атмосферу радості і щастя, миру і любові, яка була явлена вже більше двох тисяч років або ж біля двох тисяч років тому назад. Те, що тоді в той час переживали пастухи, люди, які були, жили там в той час, вони переживали цю славу за те, що ми сьогодні чули з вами. Сьогодні ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому році, який приходить до свого закінчення, і ми з вами сьогодні вже розуміємо, що не просто дитя в яслях ми згадуємо сьогодні. Ми згадуємо той день, коли народився Бог, який сьогодні є прославлений, і Він в царстві свого Отця. Ми сьогодні проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа, всесильного і всемогутнього Бога, який сьогодні там з Господом на небесах, приготувавши оселі, як ми читаємо в Божому Слові, для вибраних своїх дітей. Він чекає того часу, коли він знову прийде на цю землю, щоб забрати церкву свою. Але ми ще є на цій землі. Перед нами ще шлях і дорога, в кожного свій відміряний вік на цій землі. І ми з вами сьогодні, слухаючи Євангеліє, нагадуємо собі, наш Господь, Він є живий, Він є сильний і могутній Бог. Євангелисти, два євангелисти, Матвій і Лука, вони гарно описують народження Ісуса Христа. Особливо Лука, він докладно, він писав своє Євангеліє для греків, для людей, які були, які жили і любили філософію, які мали багато богів, для людей, які, яким потрібно було доказати і докладно розповісти початок християнства. Що таке християнство, хто такий Христос? І Лука докладно описує про народження Ісуса Христа. Євангелист Іван, він суттєво відрізняється від всіх остальних євангелистів. Іван писав своє Євангеліє в той час, коли вже вістка про Христа, вона розійшлася по тогочасному світу. Особливо по Малій Азії і далі до Риму, по сучасній Європі, Туреччині Євангеліє вже розійшлось. Євангеліє проповідувалось. Але прийшов час, коли також знайшлися люди, які почали трішки з іншої сторони підходити до розуміння, хто такий Ісус Христос. Появилося багато єресей, і Іван пише докладно своє Євангеліє, описуючи мало чуд, описуючи мало якихось таких подій, а більше вчення Ісуса Христа, доказуючи, що Ісус Христос, Він є істинний Бог, що це є дорога, правда і життя, про що ми далі будемо говорити. І Іван, пишучи своє послання, перший лист, перший лист апостола Івана, перший розділ, каже такі слова. Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися наші руки про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Коли ми з вами читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ, перші тексти кажуть такі слова. «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога. Усе через Нього сталося, і без Нього не сталося ніщо, що сталося. У Ньому життя було, і життя було світлом людям». Іван більш докладно описує суть Різдва. Для чого прийшов Христос? Чому Він прийшов? Що Він прийшов зробити? І він каже про те, що ми з вами маємо в Ісусі Христі спасіння по благодаті. Ми з вами в Ісусі Христі маємо спасіння по благодаті. Один переклад благодаті каже, що це незаслужена милість. Да, дійсно це так. Ми з вами не заслужили тої милості, яку всім нам дає Ісус Христос, яку нам дав Ісус Христос своїм приходом на цю землю. Він виконав закон. І сьогодні ми з вами живемо не під законом, але під благодаттю. Це не означає, що ми можемо грішити, каятись, грішити, каятись. Ні. Полюбивши всесильного Бога, я не хочу більше грішити. В посланнях апостол пише і каже, що все мені дозволено, та не все на добро, не все на збудування. Нам дозволено все. Ви знаєте, що нам, християнам, дозволено все. Але я, маючи такого Батька Небесного, я маючи такого Викупителя, я маючи такого Бога, я не маю бажання грішити. Бо як мої діти роблять щось недобре, то мені неприємно. Коли я роблю щось недобре, моєму Богові неприємно. А хіба він таке заслужив, щоб я сьогодні, прийнявши його, грішив? Він для мене зробив все. І своїм життям я все хочу зробити для того, щоб Богові моєму було приємно. Щоб там, в духовному світі, мій Бог сказав за мене: подивись, оце моє дитя.
Подивіться, оце той, хто прийняв мене, він живе не то і не грішить не тому, що йому не можна, а тому, що він не хоче, бо він любить мене. Ми спасенні по благодаті, по милості і любові Ісуса Христа. І ще один переклад благодаті каже, що благодать – це сила, викупна сила Ісуса Христа, сила, яку Ісус Христос дав нам. І ми з вами, коли отримали цю благодать і спаслися, ми не маємо просто тішитись цій благодаті, а йти і наступати на всяку силу ворожу, іти і проповідувати Євангеліє, іти і доказувати, розказувати цим людям про Спасителя Ісуса Христа, не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що навколо нас відбувається. Апостоли жили, повірте, в тяжчий час, ніж ми сьогодні живемо з вами. Сьогодні за проповідь Євангелія в Україні максимум ти, можливо, получиш в свою сторону якихось пару нехороших слів, а можливо, хтось по лиці вдарить. А колись в ті часи за Євангеліє побивали камінням, в ті часи за Євангеліє вбивали, і люди йшли на смерть, і Павло каже, я не боюся і померти за Христа. Він полюбив мене, і чи я, каже, досягну його тою любов'ю, якою він досягнув мене. Ми з вами отримали силу, про яку апостол Павло, пишучи до молодого учня, каже, бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Хай Бог благословить нас, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами пам'ятали, ми спасені по милості, ми любимо і не грішимо, і ми маємо силу іти і проповідувати Євангеліє. В третьому тексті першого послання Іван каже, далі ми читаємо, про те, що ми бачили і чує, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з Ним, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Ми з вами маємо єднання з Богом. Ми на всякому місці усвідомлюємо, що наш Господь, Він є всемогутній, всесильний і кругом сущий Бог. Чи ми знаходимося зараз в домі молитви, де ми разом прийшли прославити нашого Бога? Чи ми йдемо по наших домівках, їдемо в дорогу, на роботу, на навчання, де б ми не були, з нами є наш Господь. Ми маємо єднання з Богом і в молитві ми можемо звертатись до Бога. Нам не потрібні посередники, нам не потрібно десь іти і просити когось, щоб хтось пішов за тебе, помолився. Ми просимо, щоб помолились, щоб підтримали в молитві. Ми з вами звертаємось і кажемо, помоліться, і в Божому Слові написано, навіть коли хтось хворіє з вас, хай покличуть пресвітерів церкви і хай помоляться за вас. Але ми з вами також маємо особисті відносини з Богом. Для мене пережиток особистих відносин з Богом є, свого часу був явний, і це для мене було набагато цінніше, ніж якби хтось прийшов і сказав: Саша так говорить, Господь буде отак і отак. Я ні в якому разі не принижую Божі, Божих пророків або людей, які є одаровані, ні в якому разі. Але, брати і сестри, прихід Ісуса Христа вчить нас тому, що ми маємо особисто шукати відносин з Богом, і Бог буде нам відкриватись, відкривати нам таємниці, відкривати нам майбутнє. Боже Слово, Бог через Боже Слово, Він говорить до нас. Осінь дві тисячі двадцять третього року. Я вдома після операції, дружину на приблизно третьому місяці вагітності положили в Рівному на збереження. Я відкриваю ввечері Євангеліє, читаю, діти полягали спати, в мене сну немає, переживання. Перед цим два, двоє, було двоє вагітностей, які закінчились тим, що дітки завмерли. І зараз вагітність. Господи, а як буде? А що буде? Тривога, переживання, дружина в лікарні, знову є якась певна небезпека. Я відкриваю Євангеліє від Луки не тому, що там докладно описується про народження Івана Хрестителя і Ісуса Христа. Я просто відкрив Євангеліє від Івана і читаю перший розділ, другий розділ, третій розділ. І мені просто в серце не голос, не так, як ви зараз чуєте мене, а просто в серце приходить тверде слово. Єлизавета народить тобі сина, і ти, Марія, породиш сина. Саша, в тебе буде син. Господи, в мене буде син? Саша, в тебе буде син. Проходить час. Сьомий, восьмий місяць вагітності, дев'ятий, дружину знову ложать на збереження. Вона приблизно останній місяць цілий лежала на збереженні. Я їду в Луцьк, їду з Луцька, на тиждень по декілька разів їздив. І кожен раз, коли я їхав туди і їхав назад, Саша, в тебе буде син. Мене це слово тримає. Саша, в тебе буде син. тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На моїх руках син. Слава Ісусу Христу! І те слово, яке я отримав там, вечором, під маленькою лампою, коли я читав Євангеліє, воно тримало мене всі, весь оцей час. І коли дружину забрали вже в операційну, вони мене тримали ці слова. Саша, все буде добре, в тебе буде син. Це набагато цінніше, це набагато глибше, це набагато більше тримає тебе, ніж коли ти просто десь переживаєш з кимось присутність. Багато цінніше мати особисті відносини з Богом. Дорога церква Господня, Бог любить всіх, і з кожним Бог може спілкуватися і хоче спілкуватися з кожним з нас. Ми маємо спільність з Богом в Ісусі Христі.
Коли ми читаємо, сьогодні вже було зачитано, той самий євангелист Іван в третьому розділі три шістнадцять каже: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто увірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Дорогі брати і сестри, день Різдва і час Різдва – це час і день примирення і любові. Амінь. Це час примирення і любові. Любов має значення. Якби Бог не полюбив нас, ми б з вами не були сьогодні тут. Якби Бог не полюбив нас, ми з вами не мали б спасіння. Якби Бог не полюбив нас, ми з вами не мали б прощення, бо не може людина заробити прощення, живучи на землі. Ми переконалися в цьому. І коли ми читаємо з вами Біблію, Євангеліє, Біблія описує найвеличнішу історію любові людства, історію Творця до творіння, Бога Отця до людини. Коли ми читаємо Євангеліє, ми повинні усвідомити і зрозуміти. Господи, за що Ти полюбив Петра, який тебе зрадив? Він же зрадив тебе, за що ти його полюбив? Господи, за що ти полюбив Павла? Павло, Савл, він жене твою церкву, вбиває твоїх святих. За що ти його полюбив? Господи, за що ти мене полюбив? Я не шукав свого часу тебе, ти знайшов мене. Я нічого не зробив для тебе, ти зробив для мене багато. За що ти мене полюбив? І задайте сьогодні собі питання, за що я маю полюбити того, кого я сьогодні не люблю? Не любити набагато легше. Не любити, і десь коли йдеш по одній вулиці, легше відвернутись, десь подивитись в сторону, та людина пройшла і ти далі живеш. Все добре. Але полюбити – це набагато тяжче. Але коли ти полюбиш і будеш жити в любові, набагато буде краще для тебе, краще для твоєї сім'ї, краще для твоїх близьких і краще для твого життя. Брати і сестри, краще жити в любові. В любові є Божий мир і Божа радість. В любові є Боже примирення, і в любові ми розуміємо, переступивши через себе, принісши в жертву своє «я», я зближаюся з Богом. Господь, я, можливо, не знаю, як це правильно зробити, але допоможи мені, ти це пройшов, ти полюбив тих, кого неможливо було полюбити. Хай Бог нам допоможе, щоб в ці дні Різдва ми примирились і було більше любові в нашому серці, в наших домах і в наших сім'ях, і в наших родинах. Хай Бог нас благословить. І Різдво, брати і сестри, це радість. Читаємо четвертий текст цього ж послання. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Зачекай, Саша, радість в час війни. У мене син на фронті, у мене чоловік на фронті. Хтось пише записку, син на зв'язок не виходить. Хтось в полоні, яка радість. Хтось в лікарні, яка радість. Радість наша має бути просто в тому, що ось ці обставини, які ми переживаємо сьогодні на землі, вони будуть не вічно. Прийде час, і наша радість буде у вічності там, з Ісусом Христом. Ми маємо радіти тому, що Бог, Він все контролює. Ми маємо радіти тому, що Господь, Він є з нами і Він не залишить нас. Навіть коли приходить скорбота в наше життя, Він не залишає нас. Він потішає нас так, як не може потішити ніхто інший. Він наповняє наше серце радістю і миром, чого зробити не може ніхто. Наш Господь, прийде час, забере нас з цієї скорботної землі у вічній оселі Отця, де буде вічна радість, де ми будемо переживати вічний мир і вічний спокій. Хто не прийме Христа, не в цьо, не на цій землі, не там у вічності, не буде мати ні миру, ні радості, ні спокою. Хай Бог нас благословить, дорога церква Господня. Християнство розповідає нам не про якусь силу. Християнство не розповідає нам про якусь велику людину. І навіть християни не визнають Ісуса Христа великим пророком. Ми визнаємо Ісуса Христа дорогою, правдою і життям. Він не розповідає про життя, Він є життя, Він є сила, Він наш Спаситель, Він наш Бог. І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, тридцять перший текст, каже такі слова. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його. Хай Боже ім'я буде прославлене. А це Різдво хай підтримає нас в ці непрості часи. Господь царює, слава Йому навіки. Амінь.